Період літніх канікул до тридцять першого серпня діятиме загальнодержавна програма під назвою «Літо дві тисячі чотирнадцять». До її виконання уже взялися правоохоронці.
Вона передбачає <clears throat> забезпечення також охорони громадського порядку, недопущення правопорушень відносно неповнолітніх, недопущення вчинення правопорушень і злочинів неповнолітніми.
У міліції розповіли, що будуть задіяні практично всі служби охорони громадського порядку. Це і працівники ДАІ, відділення кримінальної міліції у справах дітей, дільничні інспектори міліції та патрульна служба. Одне з пріоритетних завдань – забезпечення ладу в дитячих оздоровчих таборах і місцях відпочинку.
Ми забезпечимо охорону кожного оздоровчого закладу. За кожним закладом буде закріплений працівник міліції. От, будемо проводити профілактичні заходи, читати лекції дітям.
Таких літніх канікул в Україні ще не було. Цей напружений для країни час, кажуть у міліції, треба зробити все можливе, аби діти були максимально захищені.